Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І сьогодні в нас багато цікавого, однак з інформацією з бета-серверу. А саме, здебільшого, ми будемо говорити про Дуріна, наступного п'ятизіркового персонажа. Однак трішки я зачеплю і іншу тему, і поки ви не вимкнули ще це відео, я маю вас попередити. Ось тут скоро ми зможемо отримати копію персонажа, який у вас вже є, і одним із персонажів, яких ви можете тут обрати, є Мона, а також Клі та Альбедо. І усі ці персонажі поки що отримують дуже вагомі бонуси від своїх сузір'їв внаслідок бафу цих персонажів. Тому, якщо вас цікавлять ці персонажі, я раджу вам подивитися майбутнє відео, яке буде, скоріш за все, вже на наступному тижні, де я розбиратиму, яким чином вони планують змінити цих персонажів і чи є сенс брати сузір'я на них у цьому селекторі. У мене, як бачите, поки що вибраний Тігнарі, на жаль, в мене немає ні Альбедо, ні Клі, тому єдина опція для мене тут залишається взяти Мону, однак чи буду я її брати при тому, що вона в мене вже з другим сузір'ям є, я поки що не впевнений. Однак про це все ми поговоримо вже в майбутньому відео. Сьогодні ми будемо здебільшого говорити про Дуріна, це Піро Дамагер, він саб ДД з можливістю онфілдового використання. Якщо ми згадаємо Мавуйку, яка є main ДД з можливістю off-field використання, то Дурін це навпаки, це off-field ДД з можливістю on-field використання. Однак навіть при своєму on-field використанні він все одно більшість часу хоче бути поза полем бою. Досить незвичний персонаж, єдине, про що варто наголосити, в нього є пасивка, яка в одному стані зрізає резисти, а в іншому збільшує його власний демедж.
More often than not, if you try to hold them back, you'll be swept away by their unstoppable force. But if you try and
Добре, переходимо до вже відомого вам сайту.
yourself to pieces.
Отже, Дурін. Перше, що варто сказати, це те, що ось наш список персонажів, які вважаються пов'язаними з шабашем. Що це означає взагалі, щоб простіше було зрозуміти? В нас є резонанс нод краю, два персонажі нод краю, якщо разом, ми отримуємо бонуси певні. Те саме тут. Якщо в нас є два персонажі з шабашу в команді, то вони отримують певні бонуси. Однак це не зовсім резонанс, тому що кожен персонаж отримує свої бонуси. Бонуси, які отримує Дурін, це посилення його пасивки, яка в одній формі зрізає резисти на двадцять відсотків, до усіх стихій, з якими реагує Піро, окрім Гідро та Кріо. Це досить цікаво, і це означає, що його не найкращим чином можна буде використовувати для мелту, наприклад, з Ганькою, або для вейпу, наприклад, з Муалані. Однак це не означає, що з Муалані його не можна буде використати, тому що до Муалані можна додати Мону, яка посилиться за рахунок персонажа з Шабашу. Звісно, можна брати до Муалані не Дуріна, а, наприклад, Цукрозу. Таким чином ми теж посилимо Мону, трішки бонусу отримаємо додаткового від Цукрози. Коротше, там є свої плюси, тому так, Дуріна можна використовувати для накладення піростатусу, однак резисти він зрізати не буде. Для чого ж загалом потрібен Дурін? Він накладає піростатус кожні, увага, дві з половиною секунди. Тобто Сянлін у відношенні піроаплікацій залишається найчастішим аплікатором е, у грі. І це, мабуть, вже не зміниться ніколи. Я колись це казав, і я залишаюся при цій думці. Чомусь люди вважали, що Дурін має її поверкріпнути. Я був упевнений, що в цьому відношенні це неможливо, тому що це надто зламана здатність персонажа, і навряд е, колись це зміниться. Щодо Мавуйки, то вона накладає піростатус кожні дві секунди, Дурін кожні дві з половиною. Це означає, що аплікація статусу Дуріна, вона приблизно як у Дехі. Однак Дехія б'є кожні дві з половиною секунди, а Дурін за дві з половиною секунди б'є двічі, тобто в нього аплікація кожну другу атаку. І за рахунок цього виходить так, що Дурін нарешті найкращий персонаж для провокування Бьорджину. З Дуріном я майже на сто відсотків можу сказати, що Бьорджин, можливо, навіть стане сильнішим за Хайперблум. Отже, для Бьорджину нам треба взяти Лауму і додати сюди якогось гідроаплікатора. Наприклад, нехай це буде Сінцю. Ми будемо знаходитися на Лаумі, стріляти за Сінцю, і в нас є Дурін, який буде активовувати Бьорджини, і насправді за рахунок Сінцю там, скоріш за все, гідростатусу буде дуже багато. І Дурін при цьому буде ще й вейпити інколи. Закрити цю команду, на мою думку, найкраще було б кимось із цього списку, наприклад, Альбедо. По-перше, Альбедо стане значно сильнішим, і, по-друге, він продовжить бафати майстерність усьому загону. Тому, скоріш за все, Альбедо в цьому слоті буде найкращим варіантом. Якщо ж у вас Альбедо, як у мене, наприклад, немає, то можна в цей слот поставити, наприклад, Мону. Мона трішки посилить damage від самого Дуріна і трішки гідростатусу теж додасть. Не те, щоб цей гідростатус нам був потрібен, однак це теж непоганий варіант. Далі в цей слот можна поставити Фішль. Фішль майже не буде підривати ядра, тож здебільшого це робитиме Дурін. Однак вона за рахунок своїх змін теж бафне і Дуріна, і Хайперблум, коротше, це все дуже круто. Також в цей слот можна поставити Рейзора, як онфілдера, і Цукрозу також в цей слот можна поставити, тому що вона, принаймні, бафне майстерність усьому загону, і якщо підгадати моментик, вона навіть може зрізати трішки піроспротиву цілей. Єдиним недоліком тут буде те, що з Альбедо в нас є принаймні щити від кристалізації, а без Альбедо в нас не буде хілера, ми будемо жити за рахунок Сінцю. Так як Бьорджин буде дамажити нас, то нам бажано все ж таки мати якогось захисного персонажа у цьому слоті. І, на жаль, поки що захисного персонажа, крім Альбедо, серед членів шабашу немає. Нам або треба буде замінити Сінцю на якогось хілера, наприклад, Барбару чи Кокомі, або ж нам доведеться Лаумі мати Сі один. Що, звісно, приємно було б, однак не усі ж матимуть це сузір'я. Добре, друга команда, яку я хотів би розібрати, це команда Overload Chevreuse. Якщо ми візьмемо команду з Chevreuse і якимось електродамагером, найкращий зараз електродамагер в нас це Вареса, до неї ми додаємо Мавуйку і закриваємо це усе за Іансан. І в цій команді, звісно, замінити Мауйку на Дуріна найлогічніше рішення. Ми отримаємо дуже сильну команду, Дурін буде дамажити в цій команді більше, ніж Мавуйка, він буде зрізати піро та електрошкоду, і за рахунок цього Вареса буде дамажити також більше. Тобто і сам Дурін буде дамажити більше, ніж Мавуйка в цій команді, і Вареса буде дамажити більше за рахунок е, трішки зрізання резистів від Дуріна. Головним питанням у даному випадку є, чи заміняти Іансан. Так, з Варесою в цій команді Іансан, скоріш за все, буде все ж таки кращим варіантом, аніж Фішль. Тобто оця команда швидше за все буде слабшою, аніж з Іансан. Однак, якщо згадати про іншого електро-ДД, а саме Клорінду, то Клорінда погано може підтримувати ульту Іансан. Однак натомість вона чудово може провокувати спрацьовування шостого сузір'я Фішль. І за рахунок додаткових бафів Від резонансу Шабашу Клорінда, можливо, я в цьому поки що не впевнений, тому що я це не підраховував, цілком може піднятися до рівня демеджу Вареси, якщо я, звісно, не помиляюся. Плюс, якщо згадати те, що Сі шість Фішель у вас вже може бути, то Сі шість Іансан у вас навряд буде, якщо ви, звісно, не крутили Варесу спеціально для цього. А якщо ваш улюблений ДД це Клорінда, то ви цілком могли не крутити Варесу, і Іансан у вас може бути з кількома сузір'ями. В цьому випадку Сі шість Фішель з новими бафами буде гарантовано кращим рішенням для команди Клорінди. Тож, якщо ваш улюблений персонаж Клорінда, я б навіть трішки наполягав на тому, що Дуріна крутити для неї виправдано. Добре, а як щодо Піро ДД? Чи має сенс використовувати Дуріна разом з Піро ДД? Про Мавуйку ми не будемо казати, тому що в нас є кращий персонаж в цей слот. І однією з найкращих команд для Арлекіно на даний момент була наступна команда. Ми беремо Беннета, ми беремо Фішель, закриваємо це Шеврез і отримуємо Overload команду для Арлекіно. Це одна з найсильніших її команд, однак тепер в цей слот замість Беннета можна поставити Дуріна. Він закриє резонанс Шабашу, і таким чином Фішель почне бафати Арлекіно, і сам Дурін буде плюс до того, що й дамажитиме самостійно, ще й зріже резисти для Арлекіно, що також збільшить її damage. Тож я думаю, що ця команда Арлекіно цілком може піднятися в демеджі більш ніж суттєво. Тому, якщо ваш ДД Арлекіно, я б радив подумати про таку команду. Єдиний мінус цієї команди у тому, що в нас не буде щитовика. А я знаю, для багатьох це досить ем, важливо мати щитовика у команді Арлекіно. Тому, якщо ви почуваєте себе некомфортно, граючи за Арлекіно без щитовика, я раджу вам тричі подумати перед тим, як крутити Дуріна для подібної команди. Добре, наступне, про кого варто згадати, це Кініч та Емілі. Я буду крутити Дуріна гарантовано, тому що він здатен бути тим самим піроаплікатором, який необхідний нашій Емілі. І я зможу закрити цю команду наступним чином. Беннет в нас бафне Емілі, також Дуріна, і Мона хоч трішки й побуде на полі бою, трішки гідростатусу повісить. Так, це повпливає на damage Емілі, однак Дурін в цій команді буде дамажити досить непогано, і сама Емілі також буде дамажити значно більше. Єдина проблема, на кого тут дати дендросет. На мою думку, найкращим рішенням буде дати його на Мону або на Беннета.
Однак, чи справді ця команда буде такою класною та, головне, зручною, я дізнаюся тільки після виходу Дуріна. Звісно, якщо казати про команду Кініча, то тут, власне, нічого придумувати не треба. Ми беремо Дуріна, ми беремо Беннета, ми закриваємо це Кінічем і Емілі, звісно, додаємо. Ми отримаємо зрізання резистів від Дуріна, також від дендросету, який, скоріш за все, буде одягнутий на Емілі, або ж, насправді, можна його дати Дуріну, чому би ні? Нехай Дурін буде в дендросеті. Емілі тоді може одягнути свій дамажний сет на горіння. І за рахунок цього я майже переконаний, що ця команда підніметься знову ж таки вище по демеджу за рахунок Дуріна. Бо раніше в цей слот зазвичай ставили або Іансан, або Мавуйку. І варіація команди з Мавуйкою мені хоч і подобалася, однак це втрата потенціалу Мавуйки. З Іансан ця команда має іншу проблему – як підтримувати піростатус. За рахунок того, що Іансан – це електроперсонаж, вона трішки буде заважати своїм статусом. І якщо ви помилитеся в ротації в цій команді, то може все буде погано. Плюс, якщо у вас хвилевий контент, то ви не будете вішати піростатус, і у вас буде проблема з підтриманням горіння. Коротше, певні недоліки у цієї команди завжди були, і зараз їх можна буде вирішити за рахунок Дуріна. Добре, це ще не все. Ми не поговорили про геоперсонажів. І, звісно, разом з геоперсонажами нашого Дуріна також можна використовувати. Найкращим варіантом це буде взяти Альбедо, закрити це все Беннетом і взяти Навію. Все буде чудово, атака від пірорезонансу, додатковий damage для Альбедо, додаткове зрізання резистів для Дуріна, Навія знищує, скоріш за все це буде найкраща команда для Навії на даний момент. На даний момент ця команда містить у собі Мавуйку та Шилонен. Мавуйка в такій команді дамажить приблизно стільки ж, скільки і Дурін, а от Альбедо буде дамажити більше, ніж Шилонен, тому що Шилонен майже нічого й не дамажить. Тому, повертаючись до цього, знову ж таки ми отримаємо черговий баф для, ну не те щоб старого персонажа, однак все ж таки. Добре, в нас ще є Іто. Чи покращить його Дурін? Складно сказати, тому що Беннета ми використовувати не можемо, можна одразу звідси його прибрати. Поставити Шилонен ми в цей слот можемо тільки, якщо вона у вас сі два, якщо ж ні, то ми прибираємо її звідси. І ким тоді закривати цю команду? Звісно, можна закрити її ще одним off-field дамагером, наприклад, Чіорі. І таким чином в нас будуть три персонажі, які дамажать, і Іто, який драйверить цю команду. Не впевнений, наскільки багато демеджу буде в самого Іто у цій команді. Однак, якщо вас цікавить саме це, то, думаю, її можна буде закрити за Горо, і це буде така плюс-мінус класична команда. Горо, Альбедо, Іто, і закриваємо замість Джуналі цю команду за Дуріна. В нас є щити, в нас є хіл від Горо, якщо він у вас Сі чотири, і цього здебільшого Іто буде вистачати для того, щоб жити. Щодо інших персонажів шабашу, то в цей слот можна поставити, наприклад, Мону, і тоді можна викинути Горо і закрити команду за Шилонен. Таким чином ми зріжемо резисти до Піро, до Гео, сам Дурін зріже резисти до Піро, до Гео, і таким чином ми отримуємо нереальне просто зрізання резистів за рахунок усіх цих персонажів, а Мона нам додасть трішки бонусного демеджу. Не впевнений, чи з Моною ця команда буде сильнішою, аніж, наприклад, з класичним персонажем Фуріною, тому що сама Фуріна продамажить значно більше, і плюс до цього Фуріна, скоріш за все, в такій команді буде вейпити. Рідко, однак, я думаю, це буде працювати досить добре. Що ж, народи, якщо ви думали, що це все, то ні, це не все. Це не усі персонажі, на яких вплине Дурін. Йдемо далі. Впевнений, вам добре знайомий подібний сетап команди. Це в нас Арлекіно, наприклад, або інший піродамагер. Далі ми додаємо якогось гідроаплікатора, в даному випадку я взяв Сінцю, тому що це більш класичний варіант, і закриваємо це все за Фішль. Ми отримуємо команду, яка називається OverVape. Тобто в нас і Vape Damage є, і Overload також інколи закривається. Якщо додати останнім персонажем в цю команду Дуріна, ми отримаємо бафи від Фішль, посилення Дуріна і, звісно ж, за рахунок того, що ми будемо зрізати більше резистів, отримаємо багато бафів для Арлекіно, таким чином ця команда також стане значно-значно сильнішою. Єдиним недоліком її буде те, що забагато піростатусу може бути в такої команди. Це ще одна причина використовувати тут саме Сінцю, тому що в нього гідростатусу все ще найбільше у грі. І я думаю, що він зможе витримати кількість піростатусу від цих двох персонажів, хоча я це протестую, коли Дурін вийде. Щодо використання якогось іншого піро ДД в цьому слоті, то, на мою думку, це може бути проблемно, тому що якщо ми поставимо сюди Йоймію, то, на відміну від Арлекіно, яка хоч і не хілиться за рахунок інших персонажів, вона може хілити себе ультою. Йоймія цього робити не може, тому вона буде повністю залежати від хіла Сінцю, і їй доведеться часто прервати серію атак. Однак в цій команді, скоріш за все, буде досить багато демеджу. Проблема буде банально вижити.
Що ж, варіантів насправді так багато, що, скоріш за все, я якісь з них не висвітлив сьогодні. Однак у релізному відео про Дуріна я спробую пройтися абсолютно усіма його потенційними командами. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.